Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про функціональну залежність між величинами як математичну модель реальних явищ. У процесах, що відбуваються навколо нас, багато величин змінюють своє значення. Деякі з цих величин пов'язані між собою, тобто зміна однієї величини спричиняє зміну другої. Багато наук, як от фізика, хімія, біологія та інші, досліджують залежність між величинами. Вивчає ці зв'язки й математика, будує математичні моделі реальних процесів. Розглянемо кілька прикладів. Припустімо, що змінюється сторона квадрата. Зрозуміло, що при цьому змінюватиметься також його периметр. Якщо довжину сторони квадрата позначити А, а периметр P, то залежність значення змінної P від значення змінної А, коротко кажуть, залежність змінної P від змінної А, можна задати формулою P дорівнює 4А. Ця формула є математичною моделлю зв'язку між такими величинами, як довжина сторони квадрата та його периметра. За цією формулою можна, вибравши довільну довжину сторони, знайти відповідне значення периметра квадрата. Тому у цій моделі змінну А називають незалежною змінною, а змінну P – залежною змінною. Наголосимо, що ця формула задає правило, за яким за значенням незалежної змінної можна однозначно знайти значення залежної змінної. Розглянемо ще один приклад. Нехай деякий клієнт поклав до банку 10 тисяч гривень під 10% річних. Тоді через рік величина М, сума грошей на рахунку, становитиме М дорівнює 10 тисяч плюс 10% дорівнює 11 тисяч. Через 2 роки ця сума складатиме М дорівнює 11 тисяч плюс 10% дорівнює 12 тисяч 100 гривень. Аналогічно можна встановити, що через 3 роки М дорівнюватиме 13 тисячам 310 гривням.
За 4 роки М дорівнюватиме 14 641 гривні. Через 5 років М становитиме 16 105 гривень 10 копійок. У таблиці покажемо, як залежить сума грошей на рахунку від кількості років, що минули з часу відкриття рахунку. Ця таблиця є математичною моделлю залежності величини m від величини n. Тут n виступає у ролі незалежної змінної, а m – залежної. Ця таблиця задає правило, за допомогою якого за значенням незалежної змінної можна однозначно знайти значення залежної змінної. Покажемо приклад іншої математичної моделі. Хай зображено графік зміни температури повітря упродовж доби. За цим графіком можна, вибравши довільний момент часу t, знайти відповідну температуру повітря T у градусах за Цельсієм. Пропонований графік можна розглядати як математичну модель залежності величини T температури від величини T часу. Даний графік задає правило, за допомогою якого за значенням незалежної змінної можна однозначно знайти значення залежної змінної. Незважаючи на істотні відмінності моделей залежностей, описаних у цих прикладах, їм усім притаманне таке. Є правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної можна знайти єдине значення залежної змінної. Таке правило називають функцією, а відповідну залежність однієї змінної від другої – функціональною. Отже, правила, описані у цих прикладах, є функціями. На наступних уроках ми докладніше розглянемо функції, а також поняття області визначення та області значень функцій. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!